И что вы думаете, Одесса это только море и привоз? Я вас умоляю. В Одессе есть такие торты, что можно целый день обсуждать. Сейчас расскажу. Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Київ, Україна. У нас початок грудня за бортом, двадцять п'ятий рік. Ну і як ви вже зрозуміли, раз я тримаю в руках якийсь десерт, а на мені святкове вбрання, значить, сьогодні у нас наступна солодка візитівка одного з міст України. І як ви вже зрозуміли, друзі, це Одеса, жемчужина у моря. Сьогодні у нас дуже цікавий торт, котрий, хоча і був вигаданий аж десять років тому, зараз я розкажу про це, але не настільки відомий, щоб його знав кожен мешканець України. Дякую, друзі, всім і кожному, хто в коментарях лишає підказки, який наступний торт, солодку візитівку України ми хочемо спробувати, якщо ми знайдемо. На сьогоднішній день ми з вами вже продегустували і на каналі є всі ці відео з таких міст, як Чернівці, торт Вінниця, Миколаїв, Криворізький, Чернігів, Тернопіль, Херсон, Львівський, Ужгород і Шахтарський з Луганська. Нагадаю, що поки що п'єдестал наших сходинок займає ну, приблизно три тортика. Треба, <laughs> мені здається, їх другий раз спробувати, щоб визначитися, хто саме лідер. Але поки що для мене лідер – це, друзі, торт Криворізький і Тернопіль. Це перша сходинка, трохи-трохи нижче. Це Чернівці, ну а далі все інше. Всі посилання на всі ці тортики я лишаю під цим відео. Також, друзі, очікую, що прямо зараз ви вломите вподобайку для підтримки відео і розвитку каналу. Залишите комент наприкінці цього відео, бо, скоріш за все, у вас буде що сказати. Друзі, це Одеса, як про неї можна мовчати. Якщо ви готові, пристегнули ремні і погнали. Обійшовся мені цей торт тисячу сто сімдесят гривень приблизно за кілограм. Але виглядає він, знаєте, як якийсь подарунок в якийсь замок. Тут навіть печатка є, дивіться. <laughs> Перший торт, котрий у нас опломбований. Не бачу причини не приступіть к його вскриттю, друзі. Ух ти, слухайте. Тортик прямо такий реально опломбований. Я думав, що це прикол якийсь. Реально написано «Домашня кондитерська Фонтан». Тортик такий, знаєте, трохи схожий візуально на якийсь типу ужгородський. Просто со вкусом, ніяких прибамбасів немає, як на багатьох е, фабричних тортиках. Мені б, чесно скажу, зразу по дизайну Хотілося б, щоб тут була якась лейба Одеси, ну якийсь візеруночок або напис якийсь, ну щоб хоч якось асоціювалося цей тортик з солодкою візитівкою Одеси. Те, як він виглядає, мені, я вам скажу, подобається. Подивіться, подивіться на цю красу і скажіть, що вам щось це теж нагадує. В основі у нас рецепту коржі з фундуком і бізе, якщо мені Google не, не обманює. Вершково-шоколадний крем всередині і, по суті, це багато така шарова структура у нас буде, обіцяють нам. Ще в центральному слої є кисло-солодкий мармелад, желе з абрикосу та сливи. Це типу отсилочка таке до півдня України, типу південь, солодкі абрикоси, сливи. Подивимось, як це поєднання у нас тут буде смакувати. Бо зазвичай, коли оце оце в переміжку, переміжку, ця каша і оці от прошарки мармеладу, ну, це дуже іноді дивно виглядає. Взагалі, можу вам сказати, якщо тут те, що нам обіцяють, шоколадно оцей вершковий крем, це може стати, ну, моїм фаворитом. Тому що я саме люблю шоколад в багатьох його проявах. Тобто, якщо це торт, а я вже бачу, що тут все в шоколаді. Дивіться, і зверху шоколад, і знизу шоколад, і по боках шоколад. Друзі, ну ви зрозуміли, да? Ви, мабуть, здивуєтесь, але цьому торту більше десяти років, бо аж у дві тисячі п'ятнадцятому році в Одесі створили і провели конкурс на створення фірмового торту. Приймало участь близько двохсот кондитерів і перемогла кондитерка Ірина Завезіон, котра, до речі, і готує на, на сьогоднішній день ці, цю красу, тортик. До речі, я забув сказати, але інша назва, не Одеса, не Одеський, а офіціальна типу назва цього тортику Фонтан. Десерт оцінили в дві тисячі п'ятнадцятому році за оригінальний смак, за доступні інгредієнти і відносну стійкість до зберігання. Так, я пропоную, друзі, вам почати розтин цього тортика, щоб ми зрозуміли, що там у нас всередині. Скажу зразу, що після конкурсу в дві тисячі п'ятнадцятому році Фонтан, цей тортик Фонтан, він став солодким візиті, солодкою візитівкою міста, але не настільки став відомий. Можливо, трудомісткий рецепт, можливо, складнощі якісь у приготуванні, бо декілька видів коржів, можливо, відсутність якоїсь реклами, невеличка медійність. Ну, коротше, причин, причин декілька. Починаємо різати. Тут нам обіцяють, точніше, не обіцяють е, Наявність горішків, і це мене радує. Це, мабуть, один з небагатьох тортиків, котрі, в котрих нема нарешті горіхів ніяких, тому що мені ці горіхи вже я не знаю куди встали. Дуже м'який, головне пальці собі не відрізати. Бачу якийсь білий прошарок, зараз будемо дивитися. Я бачу, що все, що нам обіцяли, да, все по суті є. Обіцяли нам в основі рецепту коржі з фундуком і бізе, ну начебто є. І горіхові якісь оці от фундук, фундучні, ну я не знаю, але схоже, схоже, що оце от коржі, два коржика зверху і знизу саме такі і є. Обіцяли нам багатоповерхові структури, все чотенько є, як мінімум раз, два, три, чотири, п'ять е, шарів. Обіцяли нам мармелад, да, центровий с, е, шар з кисло-солодкого мармеладу, ну начебто теж є, зараз будемо дегустувати і розуміти, що це чи мармелад, чи абрикос, чи слива. Друзі, і як ви вже звикли, як ми з вами вже звикли, це конкурс, котрий відбувається під час кожної дегустації. Умови сьогодні взагалі е, нулячі, навіть не треба напружувати мозок. Дивіться, є половинка тортика на нашому постаменті і є, друзі, ваги. Я ставлю наш тортик просто на ваги, тут нолік у нас, да? Ну, нолік. І просто ставлю його на зважування, як боксера. І вам просто, друзі, треба відгадати, скільки зараз в мене на вагах покажуть, покаже цифра. Цей результат складає, можу вам доповісти, з чотирьох цифрок, да? Тобто це зрозуміло, що більше одного кілограмчика. І можу вам також е, такий зробити підказочку, що це менше тисячі чотириста грам. Більше кілограма, але менше тисячі чотириста грам. Хай буде, друзі, зазор в десять грам. Хто вгадає е, цифру, котра буде більше на десять або менше на десять, отримує на свою банківську картку сто гривень на тортик з чайком. Погнали писати у коментарі. Я не знаю, як вам, але мені, наприклад, такий торт, котрий оформлений так дуже, дуже стримано, він мені часто подобається більше, ніж оці от весільні візерункові тортики, котрі там з лебедями, з якимось вишиванками зверху. Прикольно, да, для дітей, для дітей, типу там якісь оці трансформери, це прикольно. Але коли ти бачиш, що такий от торт, котрий по своїй структурі зрозумілий, ясний, чіткий, бо іноді розрізаєш торт, згадайте Херсон, херсонський торт, розрізав і не розумієш, що там таке взагалі відбувається в ньому, з яких інгредієнтів він складається. Добре, якщо на упаковці це все вказано. А тут у нас чотенько, навіть, бачите, навіть якщо б я не знав склад, я би міг здогадатися, що ага. Та, слухайте, а до речі, В складі в, в Гуглі ми, ми читали, що там нібито є якийсь вершково-шоколадний крем. А я вам скажу, що я, чесно кажучи, його тут якось і не бачу. Я бачу зверху е, прошарок, да, оце от, е, ліпнина, да, зверху, знизу, щоби не е, знизу. По центру я бачу мармелад, мармелад і коржі, а сам вершково-шоколадний крем. Не понял. Хвилинка тригерів для наших багатоуважаємих хейтерів, котрі пишуть, а чого ти там сьорбаєш? Я думаю, що ми можемо собі дозволити прямо з центральної частини отак от взяти. І отак от, друзі, подивіться на цю красу, яка у нас дуже класна, що він не розвалюється на шмати. А отак от цілим шматком ми змогли це діло відірвати. Що я бачу? Ну, центровий шар, ну він ніби не схожий, я не знаю, поправте мене, він ніби не схожий на якийсь шоколадно-вершковий крем, котрий нам обіцяли, котрий нам обіцяв Google. Але будемо пробувати, куштувати. Друзі, за ваше здоров'я. Коротше, якщо б мені зав'язали очі і дали скуштувати оцей от тортик, я би подумав, що мені просто дали з ложки перемелену курагу з домішками якогось там варення. Шоколад, тісто взагалі не відчувається, тобто тут дофіга кураги, дофіга оцього варення, да, то мармеладу, я не знаю, як його назвати, котрий перебиває все, весь смак всіх інших прошарків. Ще один шматочок за ваше здоров'я. Можливо, я когось здивую, але я кажу вперше, що якраз ось в цьому тортику, якщо би в такому його складі з курагою, з шоколадом була наявність ем, цих горішків, це був би тільки плюс. Ось е, пару таких відділочок. І все. І потім вже alles gut. Друзі, за ваше здоров'я. Але мене все ж таки бентежить, а де ж наше оце от шоколадне, шоколадно-вершковий крем, до речі, котрий би дуже тут пасував. Ти їш коржі, вони теж такі невоздушні, да, не повітряні, е, до котрих ми іноді звикли. А вони такі теж, от корж, вони в Африці, корж, котрий от зробили, запекли і роблять з нього тортик. І все це діло хотілося б розбавити саме якимось легким, можливо, з, з вершковим, я не знаю, кремчиком. Друзі, я навіть не знаю, з чим його порівняти. В мене є ще другий Приклад того, що він мені нагадує, що нагадує смак цього тортика. От згадайте е, картошку. Да? От в магазині продають картошку, солодку картошку. Оцю солодку картошку, знаєте, от як суші. Суші макають в соу, соєвий соус, а картоплю оцю солодку макнули в, в, в абрикосове оце вареничко, курагове, курагове. Я зрозумів, що мені нагадало, коли я його розрізав. Коли я його розрізав, оце те саме, якщо б ви розрізали оцю от пластичну солодку картоплю. Те ж саме. Розрізаєте, тягнеться, розвалюється і такий, знаєте, пластилін. Якщо його їсти, хейтери прямо зараз можуть написати не сьорбай. Якщо його їсти без чаю, злипнеться всі отвори, я вам гарантую. Тому що він такий, знаєте, сухенький, плюс ем, ця мастика зверху, і без чаю м- взагалі не діло його буде їсти. Ну, я думаю, що ви і самі бачите, якщо ви, якщо ви ближче придивитесь, то оце, от, бачите, от прям я його отак можу звідти виколупати. Тобто оцей от сухенький, бачите, сухенький у нас корж зверху і знизу, він, ну, такий, ну, хтось полюбляє, хтось не дуже. Якщо ви зараз подивитесь, скільки я від нього з'їв, від половинки я з'їв, ну, відсотків, мабуть, десять. В принципі, мені досить. Баки вже наповнені. Виробники дуже бояться і саме тому не хочуть відправляти, що він е, доїде не в тому вигляді, в котрому він був виготовлений. Дуже багато виробників не хочуть цього. Друзі, якщо ви можете доєднатися до наших дегустаційних турів, а саме, наприклад, знаходитесь не в Києві, а також не в тих місцях, в котрих ми вже з вами вже були, як Чіп і Дейл, можете прийти мені на допомогу, бо вже майже тортики всі іссякли, котрі були у нас у доступі. Друзі, остання у нас віделочка за ваше здоров'я. Тортик у нас такий, як зьобра якась. Тягнучий, сухенький, калорійний і чомусь дуже багато кураги. Я готовий підвести підсумки по сьогоднішньому нашому туру десертному. Торт «Фонтан» – солодка візитівка Одеси. Вигляд мені сподобався, але я б додав якусь шайбу, на котрій буде написано «Одеса» чи якась солодка візитівка. Чи хоча б просто зверху на шоколаді, там, не знаю, отак віделкою взяти і вигравірувати, щоб люди, ну, якось асоціювали себе. Зовні він мені сподобався, зовні я би поставив йому дев'ятку. На вигляд виглядає прикольно. Мені не сподобалася кількість кураги. Перше враження, ви пам'ятаєте, від першої віделки, це типу я їм ложкою е, якусь, якесь варення з кураги. Е, яке місце у нас з десятки займе цей торт? Я думаю, ну точно трохи нижче екватора. Не таке, знаєте, не такий десерт, котрий би я їв майже кожен день, на відміну від тих е, делегатів, котрі у нас на п'єдесталі почота.
Що стосується смаку, ну, з чайком піде, як то кажуть. Да? Сухенький такий коржі, такі, як на мене, це виключно моє враження. Нема ніякого зверху крему, котрий би зміг теж розпли... розпастися. Да і зараз за вікном, слухайте, не плюс тридцять градусів. Друзі, одеський торт, торт з Одеси, фонтан вашій увазі сьогодні був. Нагадаю, що у нас під цим відео буде посилання на десять тортів, котрі ми продегустували вже з інших міст України. Обов'язково подивіться. Ну, а також, друзі, не забувайте, що у нас проходить конкурс в цьому відео. сто гривень на вашу картку полетить, якщо ви вгадаєте вагу. Да? Подивіться, передивіться. Перший, хто вгадає. Не всі, а тільки один перший. Тому е, ноги в руки, руки в ноги і пішли писати. Для того, щоб підтримати це відео, ви можете вподобайку влупіть, раз зафіксували. Ви можете залишити коментар, е, чи чули ви про цей тортик, чи не чули, який наступний торт візитівку України, з якого міста ви б хотіли побачити на цьому каналі. Також, друзі, підпишіться, бо дуже багато людей е, дивляться це відео. Навіть якщо ви з телевізора дивитесь, просто з телефончика зайшли, підписалися і все. І всім, всім приємно. Ну, а якщо ви хочете підтримати оці от дегустаційні подорожі фінансово, то або реквізити під відео, монобанки, приватбанки, пейпали, або ось по цьому ку ар коду навели телефончик, відкрили, закинули і погнали дивитися наступне відео. До нових зустрічей, всім пока!